Розпочинаємо процедуру завантаження.
Вдалі конструкційні рішення приносять вигоду для своїх розробників, особливо коли це стосується багатотонних мехів, від важких кроків яких здригається земля, так як навіть незначне покращення може відіграти свою роль у битві чи здатне змінити хід подій. І сьогоднішній випуск присвячений одній із таких машин, вдале втілення якої зуміли проявити себе із незвичної сторони. Катапульта – це одна із ікон всесвіту BattleTech, культовий дизайн якої супроводжує серію майже від самого початку. Його поява на полі бою одразу асоціюється із ракетною небезпекою, але, як то кажуть, є один нюанс. І заглиблюючись у історію, ми дізнаємось, як та чому відбулися зміни, адже ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY, і ми ну ніяк не можемо обійтися без лорних та історичних доповнень. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайка дуже мотивують на створення нового контенту. Перш ніж перейти до мехів, потрібно згадати і про фірму, яка їх виготовляє – Hollis Incorporated. Саме вона розробила та створила як і самі перші моделі катапульти, так і першочергову конструкцію шасі Hollis Mark Standard. Але також, крім цього, вона займалась постачанням спорядження для теранської гегемонії. І після вдалого дебюту моделей CPLT A1 та CPLT-C1 вона отримала прихильність від військового керівництва та дуже, дуже непоганий фінансовий потік. Але не потрібно забувати, що був підписаний спеціальний обмежуючий контракт, який на декілька десятиліть забороняв продаж катапульт іншим членам Альянсу. Хоча це не сильно обмежувало фірму, так як в першу чергу вона виступала виробником електроніки, ракетних та термоядерних двигунів та й взагалі виробляє дуже-дуже багато комплектуючих, які в подальшому ставали частиною кораблів, машин, мехів не тільки військового, а й цивільного призначення. І по факту усі компоненти катапульти також являються продукцією Hollis Incorporated, від простого шарніру до ракетної установки. Усе це виготовлялось у системі Curry, де розташувався як і головний офіс, так і виробничі потужності разом із складами. На дворі минав 2565 рік, і після черги звітностей про використання попередніх моделей фірма знову ж таки поспіхом випускає нову модель CPLT-C4. Але як такого захоплення вона вже не викликала. Фактично, тактика ведення бою являється аналогічною до A1 – непряма вогнева підтримка. Різниця полягає у збільшенні об'єму ракетного ураження шляхом зменшення броні та кількості охолоджуючих радіаторів, а також встановленню двох малих лазерів для самозахисту.
Серцем цього меха був термоядерний двигун власного виробництва серії «Магма» із 260 ядром, який міг розігнати меха до 65 км на годину. Крейсерська швидкість складає 42. Також були присутні ті самі 4 стрибкових двигуни, як і у попередніх моделях, що давали йому можливість здійснити маневр у 4 просторові одиниці. Тобто концепція засідок і дистанційного націлювання зберігалась. Для знищення ворога було вмонтовано дві 20-ті ракетні установки великого радіусу ураження. Кількість боєкомплекту не змінилась, по 2 тони у лівому та правому напівторсах. І, на жаль, система захисту боєкомплекту знову ж таки відсутня. Мех вкритий 10 тоннами важких дюралевих бронепластин, які мають стандартні показники захисту і утворюють йому броню у 160 балів. Внутрішня конструкція складається із стандартних модулів і має 104 бала міцності. Система охолодження слабенька, вона налічує тільки 10 одинарних радіаторів, які знаходяться біля реактора. Саме тому пілотам цієї моделі потрібно постійно контролювати температуру, так як вже після серії залпів мех добряче нагріється, що може призвести до аварійного відключення чи пошкодження структури ядра. Але найголовніша перевага меха – це його вартість. За відносно невелику ціну у 5,8 мільйонів цибіл ми отримаємо живучого ракетоносця, який займає тільки 1358 бойових балів, 20-ті ЛРМ установки якого не дозволять противнику вільно гуляти на полі битви. Порівняно із попередньою моделлю A1, ця здатна нанести на 30% більше шкоди. Підкреслюючи союзну підтримку, мех створює велику варіацію тактичних ходів, де він із засідки здатний придушувати вогонь або знищувати ворожу техніку чи структури. Наявність двох малих лазерів не дає йому можливості діяти у прямому зіткненні, та й броні у нього для такого замало. Але щоб відбитися від легкої розвідки чи знищити малі транспортні засоби, їх цілком достатньо. Потрібно зазначити, що пара таких катапульт ще на підході здатна знищити тяжкого чи важко пошкодити штурмового меха. Але не потрібно забувати про головний недолік, а саме про мінімальний радіус ураження, який присутній у ракетних установках даного типу. Тому на близькій дистанції він стає майже беззахисним. І ось минає четверте десятиліття з моменту створення першого прототипу, а терміни щодо експортного обмеження добігають кінця. Після чого кожен учасник вже сформованої зоряної ліги міг замовити для себе катапульту. Чим одразу скористався комбінат драконів, вони одразу направили запит на створення нового прототипу, і майже одразу була випущена ціла партія моделей із маркуванням CPLT-K2. Цей гігант був представлений 2603 року і вирізнявся він поміж інших своєю нетиповою, як для катапульт, комплектацією. Тому що на ньому було вмонтовано проектори заряджених частинок, тобто PPC, замість звичних для нас ЛРМ-установок.
За неофіційними джерелами, подейкують, що Дом Куріта вже давно наказав вишукувати та перекуплювати катапульти, на основі яких вони власноруч рекомбіновували конструкцію, в такий спосіб створюючи модель K1. Але очевидно, що вона була набагато дорожчою і не така ефективною, як фабричні K2. Ці моделі переходять у роль прямої вогневої підтримки і покликані виконувати більш активну роль на передній лінії. Його вага складає ті самі 65 тонн, та й зовнішній дизайн не був змінений, але броні йому все ж таки трохи добавили. 11 тонн стандартних бронепластин утворюють йому захист у 176 балів. Внутрішня конструкція складається із стандартних елементів і має 104 бали міцності. Електроніка також звичайна. Система таргет-трекінгу OP1078 та система зв'язку COM211, які також є продуктом виробничих потужностей фірми Hollis Incorporated. Що стосується озброєння, у праві та ліві кінцівки було монтовано по одній гарматі заряджених часток, які мають вражаючу дистанцію ураження, а також здатні наносити вагому шкоду. Для середніх дистанцій було вмонтовано два середніх лазери, по одному у лівому та правому напівторсі. Плюсом було вмонтовано два кулемета на випадок появи ворожої піхоти. Для ефективного охолодження було присутньо 20 одинарних радіаторів, 10 з яких стандартно були під'єднані із силовою установкою. Але не дивлячись на усе це, холодним цього меха не назвеш. Повертаючись до внутрішньої конструкції, потрібно зазначити, що там присутній той самий термоядерний реактор серії «Магма» із 260 ядром. Але стрибкові двигуни були демонтовані, щоб звільнити місце для додаткових радіаторів, які вкрай необхідні для нормального функціонування озброєння. Отже, виходить, що ця модель своєрідний снайпер, або скоріш марксмен. Завдяки своєму основному озброєнню вона може влучним залпом нанести критичну шкоду ворогу, руйнуючи його внутрішню структуру та шкодити міомерним зв'язкам, навіть якщо вони все ще вкриті захисним шаром. Три влучних постріла здатні зруйнувати 2 тони броні, що є дуже небезпечним у випадку високої кваліфікації пілота, який буде навмисно цілити у ті ж самі місця чи голову. Що стосується ціни, то коштує він 5,3 мільйони цибіл та займає 1319 бойових балів. В даному випадку співвідношення вартості та потенційної шкоди є неоднозначним. Адже, не дивлячись на те, що ця модель є більш самостійною, вона має меншу мобільність, що може відіграти ключову роль у виживанні під час прямого зіткнення. Хоча, я думаю, ніхто не буде сперечатись, що у випадку дуельної зустрічі ця модель підійде краще, аніж ракетоносець. А у випадку прямої візуалізації постріл із PPC швидше вразить ціль, аніж долетить ракета.
Відкриваючи новий потенціал катапульти до стрімких атак, CPLT-K2 стає доволі популярною та успішною моделлю, даючи новий поштовх до розвитку та експериментів. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.